Про обшуки, виїмку у цьому відео. Минулого тижня мені доводилось управляти командами юристів аж на двох таких. Вони були в різних населених пунктах, різні адвокати були залучені, різні підприємства. І поділюсь своїм таким от суб'єктивним враженням і зазначу такі от аспекти, на які необхідно звернути будь-якому юристові. Можливо, у вас навіть кращий досвід, ніж у мене, то ви подивитесь, наскільки він релевантний, або навіть захочете і щось додасте в коментарі. Якщо ж це для вас новий досвід, то це буде точкою входу до нього. Так от, варто розмовляти повільніше, ніж клієнт, який звертається за послугою. Чому? Та тому, що всі максимально швидко намагаються прискоритись, і хаос такий відчувається в комунікаціях, в голові. А нам необхідно, щоб всі були такі виважені, поступові. Навіть є така історія, коли пожежні, прибуваючи на гасіння пожежі, вони не гасять вогонь, а вони спочатку беруть і спокійно розкладають стіл, стілець, беруть креслення будинку і дивляться, а де ж там проводка, де газ, струм і так далі. Бо інакше можна загубити свою команду, якщо лити воду на електропроводку. Тут аналогія із адвокатом, тобто необхідно точно зрозуміти всі нюанси і підготуватись. По-друге, необхідно з'ясувати, а хто ж буде конкретно з боку клієнта керівником цього всього дійства. Можливо, це буде власник, можливо, директор, можливо, якийсь менеджер, можливо, хтось буде на місці. Тобто з'ясуйте, хто буде за все відповідати, принаймні морально. Можливо, коли ви на місці, то варто все ж таки усвідомити, хто на місці, на складі, на заводі, на фабриці буде відповідальний за комунікацію з вами та тими, хто прийшов з боку правоохоронців. Не завжди це може бути хтось, у кого офіційна посада там директора чи керівника підрозділу. Ну і останнє, це не варто, мабуть, що їздити без авансу, бо можна прибути на місце події, а ситуація вже не актуальна. Або щось там по дорозі змінилося. Тому, якщо це клієнт, з яким ви ніколи не працювали, то все ж таки краще взяти аванс, бо тоді можна якісніше виконати завдання, бо можна підключити ще одного свого колегу, і навіть не одного. Можна підключити різного роду інституції, назвемо це так, які будуть у вас на телефонному такому зв'язку і вас супроводжуватимуть. Коротше кажучи, ось такі коротенькі міркування у три хвилинне відео.